Таку, звісно, лапать.
Ого, там что у тебя, форель?
От, друзі, ще така невеличка залетіла. Друзі, всім привіт! Сьогодні 22 березня. Рибалимо сьогодні з майстром спорту по фідерній риболовлі Сірим Горбуновим. Погнали! Розкладаю фідер. Сьогодні в мене буде Daiwa N`Zon Super Slim до 120 грам, 3,66. Зараз швидко складаю, зв'яжу швиденько також інлайн і будемо починати ловити. Тут, до речі, в мене кліпса стоїть. Ми з Сірим вчора також тут рибалили, в принципі, дистанція, маркеритись не треба. Це мотиль у нас, пінка і опарик. Ще з вчорашнього дня залишилось, тому знаєте, що зроблю? Хоча тут 70-ка. Не знаю, мабуть, немає сенсу 70-ки. Сірий, що, течка йде? Я тоді 40 поставлю, зараз спробую. Зараз кину вертлюжок. Такий ось. Також зараз візьму, у мене тут уже 0,6 фідергам. Все змотано, вставив. Далі стопорок, кормушка клінчом. 3, 4. Так, все затягнули. Так, дуже зручно тут. Опа, собі дістав. Чик. Одразу я цепляю повідець. Не буду робити стартовий закорм, просто трішки потемпую. Повідець, який вчора працював, в принципі, такий будемо з вами цепляти. 3-4 мотилика. Закриємо пінкою. Вчора так непогано це все працювало діло. Зараз так само ми зробимо. Все, в принципі, ось такий бутербродик закрили. Друзі, так, поставив 40 грамів кормушку, вже перший закид вроді не несе. Тонкий шнур у мене тут 0,1 і шок 0,14. Тому перший закид і не прикармлював, але трішки потемпую. Кожні 3 хвилини буду ставити собі таймер і буду темпувати. Можливо, якщо буде нести, то переставлю.
Может быть. Что жареным пахнет у тебя, Макс. Чем? Вылетает все равно. За что мне спасибо?
Была, да?
Угу. Була покльовка, щось я завтикав. Перший раз завтикав, другий раз завтикав.
Надо вообще пробовать. Это рыба.
Зараз перезакинемо.
Да. Да, нормально.
Ну, я ж за що й говорю.
У кого нету, значит.
Оговорка по Фрейду, да?
Поклевка?
Угу.
Есть? Ого, там что у тебя, форель?
Я просто не хочу это. <laughs> Не-не-не, не надо. Не хочу этот. Зацепить, как вчера.
Ну все, ты уже бровку перетянул.
Перетянул. Можно кайфовать.
О, хорошая дамочка, да? Давай ее на берег.
Ось, друзі, дивіться, який гарний батончик. Друзі, знову в шахту. Офігеть. Батон толстий такий. Це, друзі, отакий гарнюній.
Кто-то ловит, кто-то нет.
Наліво. О, так, да.
Пошла налево. Она сейчас кому-то попадется и все, это уже на сковородке. 60 грамм.
Якраз підходив темп під 3 хвилини для перезакиду, якраз коли я діставав її, воно просвистіло. Знову ж зараз робимо бутерброд і перезакидуємось.
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows.
Ну, чуть унесло, Серый, не к тебе?
Keep all your game, highs
Я ко мне
Друзі, Ромчик спінінгіст. Переходить на фідер, порекомендуйте, який фідер йому купити. В коментарях напишіть.
highs and lows.
Все, друзі, перезакидаємось і будемо продовжувати. Понял? Так, друзі, ну що, тримаємо темп, 3 хвилини. Одну плотвічку поки що. 2-3 клювання. І все, поки що так. Тому продовжуємо. Може, зараз на вечір трішки активізується.
А, есть. Мелочь.
Вчора, да?
Не видно.
Тихо, тихо.
Вчера две таких поймал. Маленькие. На базу. 1-1, Макс.
Я бы сказал полтора, полтора и один.
All your game, highs and lows, highs and lows. So say, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows.
Сьогодні нема особливо течії. Ловлю на кормушку 40 грам. Взагалі супер топ. Не треба великі ваги кидати. Не рибалка, а просто задоволення. Ого.
Є?
Угу.
Да.
Вот это похлевка.
Диви, диви,
Макс, не спеши, Иван, она есть.
Риба є.
Рыба и не только, да?
Угу.
Рыба и не только, да?
Диви, гарно.
Подлещ? Да? Нет, плотва, плотва.
Так, Ромчик, тільки за леску не бери. А отам за кормушку.
Да, подлещ. Подлещ, Макс.
Короче, диви, як він забрав.
Серый, доставай кулек. Ты же любишь. <laughs>
Так, тихо, тихо, я тут, блін.
Капец, они заглатывают страшно.
Напутано.
Что плотвичка.
Жорстко, блін. А ти бачиш, що й хищники щас.
О, слава богу, достав нормально. Такі, друзі, сьогодні. Погнали до цього. Так, друзі, ну що, трошки подержали темп. Бачите, навіть є непогані результати. Зараз перезакидуємось. Сподіваємось ще на такі покльовки.
Макс, закидывай, может, там они что.
Да, я вот уже аж руки трясутся, как быстро надеваю. Так, туда ж, да? <laughs> С рукой не улетел. Да.
Да, дякую.
Тебе спасибо.
Дякую за день. Целый день мне.
Да, взаимно, взаимно.
Все, попер домой, я просто не могу.
Давай, давай.
Просто бутылка водки, я по-другому не могу.
Ух ты, ёх ты, бух ты. Таку, конечно, лапать. От, друзі, ще така невеличка залетіла.
Це друга сьогодні, да?
Третя. Ну, мотиль і опариш і все. Друзі, напишіть, як правильно, що це за рибка. Білоглазка чи ні? Трішки потерялась. Тобі в другу сторону. Смотри. Вона на берег хоче. Так, друзі, ну що, ще й піскаря зловили. Це також те, чому я полюбляю трішки темпувати, тому що, в принципі, ти не знаєш, може там злизали твою приманку, чи там вже хтось підсів, такий як піскар. Ну що, друзі, саме на такій ноті будемо завершувати сьогоднішній фідерний день. По результатам ви бачили все самі. Гарну таку взяли плотвічку, підлящика, білоглазку, чи як вона правильно, напишіть в коментарях. І також піскарем сьогодні закриємось бичком. Тому ось така сьогодні риболовля. Отримав задоволення взагалі супер, особливо коли виважував підлящика, взагалі так дуже тоненька жилка. І ще прицепилося доволі багато сміття, тому так прям вчора втратив таку непогану плотвічку також із-за того, що зацепився і обірвався. І також сьогодні точно прям ситуація один в один, і <laughs> було доволі таки стрьомно. Тому, друзі, такі справи. Зараз буду збирати лагерь, дружину буду збирати і будемо їхати додому. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Буде дівчинка. <laughs> Спасибо.